Ліза, який смак з дитинства ти досі намагаєшся відтворити в десертах?
Так, ну, напевне, це смак сімейного затишку. А якщо конкретніше, це запах свіжоспечених медових коржів, напевне, для мене, тому що завжди мама пекла саме медівник на всі свята, і тому навіть зараз, коли я заходжу в Namelaka і чую цей запах коржиків медових, які щойно спеклися, то мене прям переносить в ті часи, коли ми з мамою пекли разом.
Яким був фідбек на вихід Fedoriv Vlog про Namelaka?
Ой, чесно кажучи, я не знаю, кожна друга людина, напевно, яка приходила в заклад, підходила до нас зі словами: "Ми подивились Fedoriv Vlog і нарешті вперше прийшли до вас, або нарешті знов прийшли до вас, і не змогли не прийти до вас там на ці горішки". Тобто шалений був шалений відгук. З нами підходили фотографуватися <laughs> навіть гості в залі дуже багато. Це було дуже круто. І ми відчули, що ці 500 тисяч підписників, вони серед нас.
Моя улюблена історія, що ти мені писала, що якщо раніше в черзі я тобі казала: "Дівчинка, можна прийти?"
А, да, я бувала проходила повз чергу, мені казали: "Тут черга взагалі-то", або на вході могла новенька хостес спитати в мене: "Вам тут чи з собою?" Я така: "Так, я Ліза, добрий день". То зараз, звісно, що все змінилося. Так що дуже дякую вам.
Клас.